У Миргородській громаді продовжуються змагання Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Цього разу учні зійшлися за тенісними столами. 20 грудня відбувся другий етап із настільного тенісу, в якому взяли участь 5 команд із різних навчальних закладів громади.
Другий етап відбираємо дітей, які будуть потім представляти нашу громаду на третьому етапі, вже регіональному. Сьогодні на нашому турнірі 5 команд, 5 шкіл. Проводимо по новій системі, де участь приймають дівчата, хлопці разом. Тобто дівчата і хлопці будуть грати між собою, визначати переможців в командному виді. В нас заявлено, як я сказав, 5 команд. Це Панаса Мирного, Зубковського, ліцей Шевченка, Зубівська і Петрівська громада.
Змагання проходили у напруженій, але дружній атмосфері. Кожна команда прагнула показати свою майстерність, швидкість реакції та точність ударів. Поєдинки були динамічними й видовищними, а результат нерідко вирішувався в останніх розіграшах. Настільний теніс вимагає максимальної концентрації, витримки та самоконтролю, і учасники гідно впоралися з цими викликами. Судді відзначили високий рівень підготовки школярів та чесну спортивну боротьбу.
Я займаюся тенісом з дитинства, займаюся з ним з 8 років. Сьогодні прийшов на змагання, спробую виграти призове місце.
Третє місце в цьому етапі здобув ліцей імені Тараса Шевченка, друге – у Петрівцівської гімназії. На першому місці Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного. Переможці й призери змагань отримали заслужені нагороди та право представляти Миргородську громаду на наступному етапі проєкту «Пліч-о-пліч». Турнір став ще одним підтвердженням того, що спорт об'єднує, мотивує та відкриває нові можливості для юних спортсменів.